Найчастіша причина зіпсованих кухонь – це неправильний замір. І сьогодні я приїхав на замір і покажу вам, як уникнути цих помилок. Мене звати Влад, і я займаюся корпусними меблями, також роблю віддалені проекти для самостійного замовлення та збирання. Сьогодні я покажу вам, як я роблю замір, якими інструментами я користуюсь, в якій послідовності міряю та в який застосунок я це все вношу, щоб потім було зручно користуватися при проєктуванні меблів вже вдома за комп'ютером.
Перше і найважливіше – це інструменти, котрі нам потрібні для заміру. Обов'язково драбина, лазерний рівень, штатив до нього і рівень звичайний. Лазерний рівень, якщо є, якщо немає, можна замірятися без нього, але в ідеалі, щоб він був. Зручних інструментів, обов'язкові інструменти. Це рулетка звичайна, обов'язково без неї ніяк, лазерна рулетка. Бажано, але не обов'язково. Якщо у вас її немає, ви заміряєте вдома, можна зробити і звичайно. Додатково в мене лінієчка або штангенциркуль можна заміняти. Ще потрібні ось такі або брусочок дерев'яний з собою беру, у мене це примірник ДСП, або якщо я їду на замір вже з презентерами, з ось такими, з матеріалом, то використовую їх, далі покажу для чого. Обов'язково для заміру потрібен телефон. Допоміжні речі – це олівець та малярна лента, обов'язково зарядка до телефону, бо ми будемо все писати в нього. І на завершення вологі серветки, щоб протерти потім руки. Перше, що я роблю, я беру лазерну рулетку і роблю повні обміри приміщення та сусідніх кімнат. Я це роблю для того, щоб потім я міг зробити детальну візуалізацію з правильними тінями, освітленням і так далі. Для цього я роблю собі таке креслення, як об'ємом, і проміряю все, щоб я знав, де вікно, скільки воно розміром і так далі. Якщо вам це не потрібно, то ви можете міряти тільки те приміщення, тільки ті стіни, де буде стояти кухня.
Малярна лента та олівець нам для того, щоб ставити потрібні нам мітки. До прикладу, у нас може бути глянцева плитка і лазерна рулетка від неї відбивається і не міряє. Для цього ви берете ленту, наклеюєте, і лазерна рулетка дуже гарно з цим впорається тоді з заміром. Також, якщо вам десь треба поставити замір на стіні, а вони, наприклад, фарбовані або обої, там, де буде видно, то ви використовуєте також малярну ленту. Для фарбованих стін обережно треба підбирати спеціальну малярну ленту, треба питати у малярів, які ленти, щоб вона не відірвалась потім разом з фарбою. Для шпалер достатньо і ось такої звичайної ленти, вона обої не відриває. Обої шпалери неважливі.
Для чого я беру з собою ось таку пряму досочку або ось такий презентер?
Буває так, що треба заміряти від якоїсь площини, до котрої не підставиш рулетку. Для того, щоб не переставляти рулетку наперед і ось так не гратися, мені так не подобається. Плюс потім, якщо не переставиш назад, можна наміряти ні того, що треба. Я беру таку, як це назвати, доску або щось пряме. Прикладаю і від неї міряю. Приставляю рулетку або навпаки прикладаю на іншій стіні. Якщо є кому потримати, то тримають, якщо ні, можна приліпити скотчем і замірятись в зворотньому напрямку. Якщо немає такої штуки, дуже добре підходять дійсно презентери, котрі з матеріалами. Вони теж пласкі. Єдине, що ставимо так, щоб на стіну не попадав цей гвинтик. Так само прикладаємо до нього рулеточку, виставили рівень. Всі рулетки мають рівень, і обов'язково треба слідкувати, коли ви заміряєте, щоб ось тут в мене електронний рівень, якщо є кульковий, щоб ви тримали рулетку рівно. Тоді замір буде правильний. Бо якщо буде ось так, то це вже неправильний замір.
Після того, як я зробив загальний план, я перевіряю рівність підлоги там, де буде стояти кухня або інші меблі. Для цього я використовую лазерний рівень, ставлю його на триногу та міряю висоту. Виставив висоту і рулеткою проходжусь там мінімум в 5 точках. Міряю, щоб висота була однакова. Якщо десь вище, я знаю, що від цієї точки потрібно працювати, що це найвища точка. Якщо лазерного рівня у вас немає, то без проблем можна зробити це звичайним, так само просто пройтися по підлозі і виявити, в яку сторону у вас підлога нерівна, якщо вона нерівна, в яку сторону піднімається і де найвища точка. Перед тим, як іти далі, я маю вам трошечки розказати про лазерну рулетку, як нею користуватися. На ній є декілька позначок дуже важливих. Перше, це ось тут, бачите, бігає в мене рівень. Він буває кульковий десь збоку, буває електронний, котрий треба виставляти. Коли ви робите замір, вам треба його ловити на нулі. І другий дуже важливий фактор – це ось ця рисочка, вона переставляється, це від якої частини рулетки ми міряємо. Можна від середини, можна від переду, от звідси, і можна від задньої частини. За цим треба дуже уважно слідкувати, бо якщо ви переставите, наприклад, замір робити від переду, а будете міряти від заду, приставляючи отак її до стіни, то у вас буде похибка на розмір рулетки на кожному замірі. За цим треба слідкувати дуже уважно, інакше ви наробите помилок.
Ну і так само рівень треба відслідковувати для того, щоб заміри були найточніші. Ще дуже важливо знати похибку своєї рулетки. Вона майже завжди є, і треба знати, вона в більшу сторону або в меншу. Наступне, що я роблю, це лазерною рулеткою міряю габарити кімнати, тобто висоту мінімум в 5 точках і ширину також мінімум в 5 точках. Вверху, внизу, над фартухом, під фартухом і так само обов'язково проміряти фартух.
Якщо конфігурація така, як у мене, де зроблено простінок, то ви міряєте і по передній частині. Тут нам пригодиться лазер, або якщо лазера нема, то тут для цього саме нам потрібен скотч і олівець. Якщо є лазер, ну, в принципі, скотч в будь-якому випадку згодиться. В мене тут поклеєні обої, якщо обоїв нема, можна поставити риску на стіні. Якщо заклеєно обоями, клеїмо скотч, щоб не псувати обої. Відміряємо задню частину, ось, до прикладу, дивіться. У мене тут я відміряю 640 мм. Так само відміряю тут, клею скотч і ставлю мітку. Це для того, щоб рулетки заміряти чітко, рівно лінію. Щоб я не поміряв там 640, а тут на 500 лазерну рулетку не поставив. Для зручності можна поставити лазер. Що робити, якщо у вас лазерної рулетки немає? Беремо звичайну рулеточку, нам треба поміряти ширину. Беремо скотч і олівець, відміряємо кратне якесь число. 2 метри, метр, півтора, зручне кратне число. Ось хай буде в мене 1500. Я наклеїв скотч і зробив відмітку 1500, можна написати, щоб не забути. І тепер міряю від іншої сторони. 8.
Отримані результати складаємо та отримуєте загальну ширину кімнати. Робите так в центрі, вверху, внизу для більш точних замірів.
По висоті можна міряти, там, до прикладу, до верху плитки від підлоги, і так само від стелі до верху плитки можна навіть нічого не відмічати скотчем, просто записуєте собі дані, складаєте їх, отримуєте висоту. Це дуже просто. Головне робити якомога більше замірів, щоб побачити, якщо десь є похибка, по інших замірах ви побачите.
Після того, як зробили заміри стін, беремо звичайну рулетку і переміряємо фартух. Нам треба заміряти розмір від підлоги до фартуха, мінімум в 5 місцях, від фартуха до стелі або від стелі до фартуха також в декількох місцях, і сам фартух, висоту самого фартуха теж в декількох місцях. Додатково поставити рівень і поміряти лазерним рівнем низ фартуха і верх, подивитись, чи він рівний.
Якщо у вас немає лазерного рівня, плитку можете переміряти звичайно, як знизу, так і зверху.
При замірюванні фартуха нам також знадобиться лінійка або штангенциркуль для замірювання її товщини. Штангенциркулем це робити зручніше, бо ось так приставив і спокійно дивишся, але лінійкою також можна заміряти, просто приставивши і подивитись. Міряти треба теж в декількох місцях та записувати собі в застосунок. Тільки лінійка має бути обов'язково металева, бо тут ділення починаються від самого початку лінійки, а така, як в школі, нам не підійде, бо там дерев'яні ці, у них ділення починаються не спочатку, відповідно і замір буде неправильний. Тому металева лінійка або штангенциркуль. Після того, як ми поміряли фартух, нам треба поміряти вертикальний стіл. Для цього ми беремо лазер і малярну ленту клеїмо в одному куті і в іншому куті малярну ленту на підлогу. Відміряємо там по 100 мм, від 100 мм зручно рахувати, можете будь-який інший розмір собі взяти. 100 мм ставимо рисочки в одному куті, в іншому куті і ставимо лазер так, щоб лазер попадав на обидві мітки, щоб він був паралельно цій стіні. Після чого беремо рулетку, угольник або лінійку і проходимось по стіні, проміряємо, чи сходиться у нас розмір. Якщо від 100 мм менше, значить стіна завалена вперед, якщо більше, то вона завалена назад. І робимо собі помітки. Де у вас, якщо випирає, ви собі пишете будь-яким способом або в застосунку ставите примітку, виводите і виписуєте, що у вас там розмір 110. Ну, я думаю, зрозуміло. Перевіряєте, чи сходиться, чи ні. І так в багатьох точках. Якщо лазерного рівня у вас немає, не біда, можна зробити звичайний. Звичайний рівень просто беремо, можна з драбини, якщо драбини немає, то перевертаємо його, щоб оцей рівень був внизу. І так само перевіряємо. Якщо стіна у вас не рівна, як заміряти, скільки там? Я покажу це на цій стіні. В мене тут рівно, але для того, щоб показати нерівність, я вниз покладу кутник.
І це дасть нам там 15 мм різниці. І зараз, якщо я представляю рівень, то я бачу, що стіна в мене завалена всередині. Для того, щоб мені поміряти, наскільки сильно вона завалена, я повинен виставити, тримаю низ, а верх виставляю так, щоб кулька стала рівно. Ну, я приблизно виставляю, я думаю, вам буде зрозуміло. І потім лінієчкою міряємо оцю відстань. І ви зрозумієте, скільки у вас ось на довжину рівня буде перепад. Це не дуже швидко, але метод робочий. І тепер треба заміряти дуже важливі елементи. Це комунікації. Адже комунікації напряму впливають на дизайн і розташування вашої кухні. Обов'язково міряємо вентиляційний канал. Його треба заміряти від стіни бокової до країв вентканалу і до центру вентиляційного каналу. Якщо вентиляційний канал змонтований, він там круглий або плаский, міряємо діаметр цього виводу або розмір виводу. Якщо вентиляційного каналу немає, просто отвір в стіні, то так само міряємо умовно до центру та до його країв і пишемо розмір цього вирізу. Якщо він виступає зі стелі або зі стіни, так само міряємо глибину, наскільки він виступає.
Для комунікації краще робити, для ось таких, як в кутку, краще робити великі фото зблизька, для того, щоб можна було ставити стрілочки, було багато місця на телефоні. Розетки можна розмічати до центрів. Якщо є розетка, зручно розмічати ось по цьому, по заземленню до центру звідси, і потім від кожної розетки вони йдуть на однаковій відстані, бо вони стандартизовані. Якщо розеток нема, то можна заміряти по центрам підрозетників. Обов'язково, якщо у вас є котел, інша техніка, все заміряємо від стіни. Не міряємо, типу, розетку від розетки або, типу, до края котла, потім від котла, все міряємо від стіни. Ось на прикладі труб заміряли від стіни до края труби, потім від стіни до края цієї труби і так далі. До цього краю все міряємо від одної стіни. Потім ще додатково простукуємо, до прикладу, як у мене ось тут гіпсокартон. Щось тут зашито, скоріш за все, каналізаційний стояк. Якщо видно стіни або вентиляційний канал, коли в стіні, то вам видно, з чого ця стіна. У мене тут простінок з газоблоку, тому я заміряв, він там 130 мм. Пишете собі в примітках так само, з чого стіни, теж може бути корисно.
Також дуже важливо поміряти освітлення на кухні. Поміряти від задньої стіни, від бокової стіни, якщо там будуть стояти меблі, та навіть якщо їх там не буде. І якщо у вас світильники, як у мене, в два ряди, то міряєте від світильника до світильника по центрах. Це теж дуже важливо для подальшої візуалізації.
І тепер переходимо до найскладнішого – це вимірювання кутів. Покажу два способи, котрими можна поміряти. Один спосіб за допомогою лазерного рівня. Дві міточки вже по задній стіні в нас є по 100 мм. Так само ставимо мітку від, в моєму випадку, правої стіни 100 мм, саме в куту недалеко. І потім ставимо лазерний рівень. Обов'язково, щоб він був у вас хоча б на дві вертикальні лінії. Ставити його по цих мітках, щоб співпадали дві задні мітки і бокова. І потім міряєте праву стіну, наскільки вона або виходить на вас, або падає назад. Це дуже зручно. Особливо це зручно, коли, як у мене, ще тут є виступ, за котрим теж будуть стояти меблі. Я можу одразу проміряти, як відносно цієї стіни і цієї в мене стоїть ще й третя стіна. Тому користуйтесь, але такий вимір без лазерного рівня не зробити. І другий спосіб – це заміряти, відмітивши мітки тут, тут і поміряти відстань між ними та вирахувати. Я роблю це за допомогою застосунку на телефон, вирахувати кути автоматично можна в застосунку. Для того, щоб не гулятись рулеткою і отак от її не підставляти, не мучитись, я використовую будь-який прямий предмет з прямими краями. Це я взяв, був кутник у власників, може будівельники залишили. Прикладаю його, міряю. Ось тут мітку, ставлю дві мітки, міряю до кожної з них, записую і міряю потім сам кутник. І в мене виходить три сторони, котрі я можу занести в застосунок та вирахувати оцей кут. Ну і тепер про телефон, для чого він потрібен, та про застосунки. Як ви знаєте, в нас 2025 рік на дворі, ми тепер не пишемо в блокнотики, на листочку, на руці або десь ще. Все заносимо в застосунок. Ну, принаймні я так роблю. В мене на телефоні встановлені два застосунки. Один MeasureOn від Bosch, інший ImageMeter. І той, і той застосунок працює з рулетками, котрі з Bluetooth, і в того, і в того застосунку є платні та безкоштовні версії. Я користуюсь ImageMeter, я собі взяв платну версію, вона дуже недорого коштує. Здається, була 300 гривень назавжди. Тобто ви один раз її купляєте для телефона і користуєтесь всіми функціями, котрі там є. Але можна замірятись, якщо для себе, для дому, то можна замірятись і безкоштовною версією. В застосунку ми робимо фото і вже на фото все відмічаємо. Це, по-перше, дуже зручно, наглядно видно, що, де ви міряєте. Плюс дуже зручно можна виставляти стрілочки, робити замітки.
робити план приміщення і все інше. Фото не обмежені і дуже зручно з ними потім працювати на комп'ютері. Всі моменти типу комунікації, котрі треба, можна сфотографувати близько і користуватися. Тому всім раджу користуватися таким застосунком і пам'ятайте три речі про заміри. Перше, все, що виступає зі стін, має бути поміряне. Друге, це міряємо завжди від однієї стіни. І третє, це чим більше у вас замірів, навіть те, що ви думаєте, вам може не знадобитися, міряйте. Чим більше замірів, тим краще. Якщо десь буде похибка, вам буде легше її виявити. На цьому на сьогодні все. Кому сподобалось, обов'язково підтримайте лайком, коментарем і підпискою. Також ставайте спонсорами каналу та дивіться відео раніше за інших. І доєднуйтесь до спілкування в нашій телеграм-спільноті. Дякую за перегляд, всім пока!